Всім привіт! Вітаю вас на каналі Alina Yarmolchuk. Сьогодні хочу вам запропонувати стародавню українську страву, називається фучки або оладки з квашеної капусти. І так почнемо. Беремо спочатку три яйця, додаємо сіль та перець за смаком. Сіль я додала пів чайної ложечки, але цього було трішечки замало. Дивіться, наскільки кисла ваша капуста. Перчика також і гарненько ретельно перемішали. Далі третю частину чайної ложечки соди, двісті п'ятдесят мілілітрів молока кімнатної температури. Ретельненько все змішали та накришили одну велику цибулину. Далі двісті п'ятдесят грам квашеної капусти. Я її перед цим віджала від соку. І останній інгредієнт – борошно. Нам потрібно двісті п'ятдесят грам. Все гарненько змішали та готуємося жарити наші оладки. На розігріту пательню наливаємо жир. У мене свиний, ви можете брати рослинну олію. Та накладаємо по столовій ложці тіста. Вогонь у мене середній, на великому не потрібно жарити, тому що вони згорять, а всередині будуть сирі. Жаряться вони дуже швидко, і кришкою я не накривала. Обов'язково спробуйте цей цікавий смак і не забудьте, що ці оладки мають подаватися зі сметанкою. Все смачного! Дякую, що ви були зі мною. Пробуйте, коментуйте, ставте свої вподобайки, діліться з друзями. А так, па-па, до нових зустрічей!